Чи знаєте ви, що крім звичайних зайчиків існують ще сонячні та місячні, а що в них є свої казкові країни? Якщо ні, тоді швидше відкривайте книжку Всеволода Нестайка «В країні сонячних зайчиків» та знайомтесь з добрим, сміливим та веселим хлопчиком Веснянкою, який проведе вас казковою країною сонячних зайчиків, познайомить з її мешканцями та розкаже, як він переміг жахливого пана Морока та його посіпак. Ця книга вчить нас не бути байдужими до інших, бути схожими на Веснянку, який у свої неповні десять років має сміливе серце та ясний розум, не побоявся ні лихих мешканців країни Хуліганії, ні пана Морока, ні королеви Глупої ночі і врятував тисячі дітей країни Ластовинії. Але будьте готові до того, що на цьому пригоди не закінчаться, і злодій повернеться знов, проте перемагатимуть його нові герої з країни місячних зайчиків. Запрошуємо на перегляд цікавої літератури до сектора дитячого розвитку та дозвілля Полтавської обласної бібліотеки для юнацтва імені Олеся Гончара.